Мені дуже потрібна ця перемога. Давайте її зробимо. Опа, диви, хрен може воно. Перший пішов. Ля, ля, ти що? Ти що делаешь? Е? Е, бляха-муха, ти гля. Залітає, як добре. Тихо, тихо, хлопці. О, мінус чарфутюр. Дуже файно. Ай, молодець. А що ти делаешь? Диви, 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 хто ти? Підстрижись, йо-майо, диви, диви, поїхав. Куди ти поїхав? Ти щось переплутав, певно, що так? Чи ні? Диви, диви, його кенти стоять. Бляха-муха, я тут надовго чувствую, бляха-муха. Що прям максимально надовго, тому що я тут сам стою, десятка одна. Потрібно тримати центр. Йо-моє, диви, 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 я бачу, бачу. Тримай на горіхи, ти що? Гля, гля, дикі миші. Тихенько, тихенько, льо. Блін, чого ви ляпаєтесь позаду? Ану, не пішло. Я ж стою, нікого не трогаю. Все на себе беру, ні? Ах ти хрен моржовий, диви, диви, диви. З усіх боків хріначать. Та ти шо? Та ти шо, ну? нуль три. Поки нічого, поки нічого, йдемо. Тайп, куди ти поїхав, е? А ну, ну диви, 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 щас будуть. Будуть його забирати, питатись, ні? Це єдина така дев'яточка жирненька, йо-моє, диви, вже зверху. Блін, ні, ну вони дуже добре тут стоять для мене. Дуже, дуже. Опа, бачу. Йо-моє, диви, диви, тайпу вообще по, по барабану. Як солов'ю піська. Ану. Ано. Чи пісня, хто його знає, ану. Підстрижися, йо-моє, що ти там стоїш, втикаєш? Тайпік. Ну нахрена ти це робиш, Тайпік, ану? Тримай на горіхи, дядьку, дядьку, тихо, тихо, тихо. Що случилось, що случилось? Йо-моє, диви, диви, диви. О, тайпу накидують гівном. Гівна просто, ну нахрена ти туди приїхав, ану, ану, бачу чи ні? Тримай на горіх, гля, підпал. Гори, гори, ясно, щоби не погасло, є контакт. Підпалили чи підстригли, ано, ляпьордиш, ано. Тримай на горіхи, Леопольд, що случилось, Леопольд? Ти диви, яке воно, а? Ляха, муха, вже і ззаду заїхали, що, що ж такое, що у вас тут происходит, ану? Підстрижися, йо-майо, забадав уже, гля. Гля, що, що тут робиться? Я не розумію, гля, і ззаду, і спереду. Ну, я там накидав їм на, горюх, на горіхи, йо-майо. Я думаю, їм хватить. На перший час. Ано, побачу я когось тут чи ні. Ано, о! Тримай, тримай, диви, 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 залітає, залітає. Та ти що, гля. І цей хрен питається виїхати мені наколядувати. Ано, ще разочок, залетить чи ні, ано. Ой-ой-ой, диви, диви, як йому до вподоби, сушечка, що случилось?
Ти давай, біжи, біжи, біжи там. Пожалуйся кому-небудь. <laughs> Хе-хе-хе, я б сказав кому. Хе-хе. Давай, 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 давай. Блін, чи виграємо, чи ні. О, п'ять п'ять вже рахунок. Йо-моє, диви, диви. чотири вісімсот на рахунку. Ніхрена собі. Буде п'ять чи ні? Е, ти що делаешь? Хрен ти моржовий, ну. Тримай на горіхи, ах ти. Йо-майо, диви, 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 заїхав він ззаді. Ану, ще разок. Тримай, ти хрен моржовий, диви. Що случилось? Куди ти поїхав? Куди ти поїхав? Я не поняв. Блін, не бачу вже. Диви. На мишу заїхав. Йо-майо. Тільки сказав за п'ять тисяч, вже вони є. Хлопці, вже вони є. Буде шість тисяч чи ні? Чи мене зільють нахрен? Ано, ано. Бачу, бачу, бачу. Стоїть, дика миш стоїть, ано. Тримай на горіхи, йо-майо, що таке? А! Ах ти хрен моржовий, диви, з, з усіх сторін хреначать. Ану ще разочок, ану. Підстрижися, хрен ти моржовий. Забодав. О, опять кудись сушка побігла. Куди б ти побіг? Йо-майо. шість сімсот. Опа, бачу, бачу. Що ти за фігня не, нерозумна. Ану, тримай на горіхи. Гля. З першого разу не дійшло, що я тут уже знаю, що ти тут мене... Бляха-муха. Ух ти, йо-майо, ану. Тільки ззаду можуть заходити. Йолки-палки. Я розумію, що в цю гру, ну, дуже складно грати. Бляха-муха, ну і задом повертатись теж не потрібно. Ану, диви. Ой-ой-ой, черфутюр, ну це, це танче. Підстригли. Йо-майо, сім двісті, йолки ти палки. вісім буде чи ні? Ану, ану, хлопці, бляха-муха. Щось вам до вподоби, коли вам тумаків роздають, так? Та ти що, гля. Де ця вонюча кобра? Я знаю, що він хоче знову заїхати в дупу, бляха-муха. Я знаю це. Ану. Бачу, бачу, бачу. Зараз, зараз натовкумачу. Хрен моржовий на кобрі, ля. Йолки ти палки. Не полюбляю тих типів, що тільки ззаду можуть заїхати. Хоча, хоча. Я тактично, буває, збоку накидаю, дай боже, але ззаду просто заїжджати, розраховувати на те, що ти зможеш на кобрі щось зробити. Ні-ні-ні. Таке діло не піде. А ну, ну разочок, давай. Давай сюди. Будь добр. О, привіт.
Йо-майо, не попав, не попав. На жаль. На жаль. А ну ще. Давай, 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 кобра. Давай сюди. Я щас зараз тобі зроблю за те, що ти... Ах ти, блін, диви, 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 леопард. Леопольд. Ти що, вместе з коброй чи що, заодно? Та ні, вроді не взводом. Ви що там, два кента? Тільки ззаду можете, чи що? Нормально пограть, ні? Ану, бачу. Підстрижися, що ти? Чучело огородне, бляха-муха, гля. Гля, хотів щось зробить. Не пішло, не повезло, не фартануло. Ану. Леопард, ану йди сюди, так. Сім тисяч же є, йо-майо, вісім буде чи ні? Йолки ти палки, наколядував. Давай, давай, десять вісім, рахуночок. О, Леопольд вже пішов звідси, ти що? Що, твій кент задніприводний уже все? І ти побіг лісом? Ну давай, біжи, біжи. Біжи, друже бобер, біжи. Давай, давай, сюди. Сюди. А ну, о, бачу, бачу. Щас я тобі натовкумачу, гля. Ля, ти що, красавці які. Зараз, друже бобер, зараз. Зараз ти в мене отримаєш на горіхи, зараз. Тихо будь. Опа, другого бачу, ану. Тримай ти, хрен моржовий, гля. Гля, майже вісім тисяч. Буде чи ні? Буде чи ні? Чи дадуть мені пограть? Йолки-палки, твою мать, ану. Підстрижися, йолки ти палки, гля. Гля, ти хрен моржовий який. Заїхав. О, мінус. Мінусанули, типа, гля, ще і цей хрен хоче на мене виїхати. Так, вісім тисяч, йо-майо! Що, на дев-, на дев'ять тисяч йдемо? Тихо, тихо, ано. Ано, не шведи. Давай, тримай, тримай. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Не вздумай, я пошутив. Не вздумай, друже бобер, не вздумай. О, нормально, блін, я поспішив. То так було задумано, пацани, було задумано ізначально. Ану, ще разочок, ану. Тримай, дядько. Тихо, не пробий, не пробий, не пробий, не пробий, не надо, не надо, не пробий. Йо-майо, пробив, ану. Ану. Підстрижися, йолки-палки. Дев'ять з половиною тисяч, що це такое? Пацани, просто що це за гра? Мені дали накидати дев'ять з половиною тисяч. Та це просто топ, ніхрена собі. Так, де цей хрен моржовий, а? Так, друже Бобер, а ну вилазь. Вилазь, тобі кажуть. Друже Бобер. Давай. Всі вже зачекалися. Де ти є?
Ано, в кущику стоїть на мишу. Ничкується, падло. А, он ти, падло. Бляха-муха, давайте прыжок баби Віри зробимо. Прыжок баби Віри, йо-майо, давай, давай, не, не розбийся тільки. Хух. Ой, добренько, ану, ану. Що там, що там, дасте добить чи ні? Дасте ще, ще п'ятого. Ех, перемога, хлопці.